Сьогодні наш президент Володимир Зеленський вітав всю Україну з Днем Незалежності. І що саме цікаве, що на своїй прес-конференції він сказав, що у нас дуже гарні сюрпризи для російських мальчиків, іванчиків, які в окопах залишаться назавжди. Він також сказав, що главком Сирський ну трохи пізніше повідомить та розкриє, що саме підготували Збройні Сили України. А також хочеться зазначити, що наша С Б У привітала всю Україну просто таким палаючим феєрверком по газопереробному комплексу в Усть-Лугі. Він зараз так палає, ну, феєрверк для всієї країни. Також хочеться зазначити, що, що дрони С Б У чи може ГУР долетіли до Сизрань, це Ленінградська область, і вони там поразили нафтопереробний комплекс. Ну просто він так запалав, так запалав, що просто, ну, неймовірно. Величезне дякую за такий феєрверк, за такий салют. І я сподіваюся, що сьогодні ввечері наше С Б У, наше ГУР, наше З С У та може і Мадяр своїми птахами привітають всю Україну і зроблять такий вечірній святковий салют там на Росії, щоб просто в них палало, щоб прямо до тої Червоної площаді було видно той салют в якихось там Сизранях, Усть-Лугі та в будь-яких інших регіонах на Росії.